<clears throat> Відео хочеться начать <clears throat> з таких слів. Бажайте ворогам своїм того, чого би ви побажали собі. Так, так. А Богу видніше зверху, як кому і що роздавати. Як кажуть, по плодам вашим вам буде дано. Ось камушек лежить на дорогу. Я його прибрала з дороги, щоб люди, хтось не впав. Такий коментар я написала під одним із відео, де ми, українці, типа, хтось типа, за всіх порішав, що українці бажають, щоб Росія там потонула. Коли, да, Росія затаплювала, ми почали радуватися, що зараз відбувається. Де в Україні зараз потопи. Тому перед тим, як щось комусь бажати поганого, не забувайте, що це повертається. І як би це прикро не звучало, але це так. Тому і ще раз, як попередження, комусь це не сподобається, хтось це не зрозуміє, а хтось зрозуміє. Побажайте ворогам вашим те, чого би ви побажали собі. Отак. І буде вам щастя. І буде нам всім щастя. І Україні буде щастя. Буде мир і злагода. Я кажу, а Бог бачить зверху, йому видніше, кому, що і як роздавати, відплачувати. Наша задача просто молитися, вірити в Бога, в Його силу. Тому що, дивіться, всі ми, наприклад, взяти діти Бога, да? Як він може одного наказати, а другого ні? Він просто бачить по ділам нашим. Якщо дитина провинилася, да, йде не туди, тоді йде наказання. Якщо дитина, наприклад, там, вірує, ходить, не знаю, до церкви, читає молитву, поститься, или, ну, в этом плані, да, ну, делає якісь добрі діла. Перевела бабушку через дорогу, чи дедушку помогла сумку донести. Ну, Бог бачить, думає, за що я його буду наказувати? Ця людина живе, дитина моя, типу, живе так. Нікому поганого не несе, або пише книжки, вірші, так, танцює. Ну. Тому давайте жити по законам Бога, а не по нашим людським законам. Да, якихось там. Краще спочатку божественні закони.